Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні ви вже здогадалися, про що ми будемо з вами говорити з обкладинки і назви цього відео. Будемо говорити про те, як не хапанути кліща на природі. Я виходжу гуляти до лісу дуже часто, практично кожен день, поки в мене є така нагода, слава Богу, і ми живемо в передмісті, і поряд зі мною є кусок такої якоїсь дикої гущавини. Я дуже сильно люблю ходити гуляти. Гуляємо ми з моєю собакою переважно зранку, коли є роса. Тому що такий от невеличкий лайфхак, якщо у вас є тварина і ви хочете її вигулювати на різноманітних диких просторах, але не хочете, щоб вона приносила додому багато кліщів, то, звичайно ж, треба подбати про захист цієї тварини. Це можуть бути ошейники, можуть бути таблетки, можуть бути краплі. Дуже заохочую проконсультуватися, принаймні хоча б з продавцем в ветеринарній аптеці, а в ідеалі взагалі з лікарем ветеринарної медицини, тому що дуже часто буває так, що, наприклад, один препарат, яким ви обробляєте собаку, він може бути токсичний для вашого кота, і бажано, щоб в той день, коли ви обробили собаку, собака і кіт не контактували, тому що для кота це може закінчитись не дуже приємно. І бувають також випадки індивідуальної непереносимості у котів і собак того чи іншого препарату, тому все ж заохочую консультуватися зі спеціалістом. Але про препарати, які захищають нас хімічного походження від кліщів, поговоримо трошки згодом. Спочатку трошки такої загалом теорії, як живуть кліщі. Сезон загалом такий максимального піку їхньої кількості починається десь, напевно, на початку квітня, всередині квітня, і триває аж до кінця вересня, тобто це, власне, той період, коли в нас дуже багато густих трав, де вони собі сидять, розпростерши лапки, і тільки чекають, коли ви зі своєю смачною, соковитою, наповненою кров'ю ногою повз них пройдете. Але це не означає, що в інші місяці ви гарантовано не здибаєте кліща на природі, тому що, скажімо, цього року дуже рання була весна, і вже наприкінці лютого мій кіт приносив додому кліщів, тобто вони вже були. І я пам'ятаю, що минулого року так само доволі пізно в нас почалися осінні холоди, і він до, напевно, такої доброї середини листопада теж приносив додому кліщів, тобто кліщовий сезон минулого року тривав дуже довго і цього року почався дуже рано. Коли я виходжу гуляти в ліс, останнє, про що я думаю, що я маю виглядати естетично для оточуючих. Я вдягаюся в ліс для себе, це означає, що мені має бути в першу чергу зручно, а в другу чергу я маю не переживати, що якийсь підступний кліщ десь мені повзає попід моїми штанами. Тому що я роблю? Зараз я встану і вам покажу. Я вдягаю штани або легінси. В легінсах виходжу до лісу рідше, тому що в нас поряд є болота, дуже багато комарів. Відповідно, коли я в легінсах, то комарі такі: о, є, my dear. А коли я вдягаю якісь такі трошечки ширші, такі бахуваті чоловічі штани, то тоді комарам тяжче до мене добратися. Ну, але я вирішила зараз заради відео вдягнути легінси, щоб виглядати більш естетично.
І я по легінсах обов'язково зверху по легінсах натягую хорошу плотну шкарпеточку. Не підходять такі маленькі, коротенькі шкарпеточки, коли у вас лишається шматок голої шкіри на нозі, тому що кліщ попадає на цю голу шкіру на нозі, і він не буде вас кусати прямо там, в тому клаптику. Він буде заповзати під штанину легінсів чи штанів, собі знайде якесь тихе наповнене кров'ю містечко і там собі присмокчеться, ви будете гуляти декілька годин, прийдете додому, скинете з себе штани і побачите, що маєте неприємний подарунок під тими штанами. Тому я заохочую всіх до цього рагуль стайлу і натягувати шкарпетки поверх легінсів. Я натягую навіть поверх штанів. Хай воно виглядає якось некрасиво і неохайно, але я точно знаю, що ніякий підступний кліщ до мене не заповзе. Близько середини літа трави стають настільки високі, що я, виходячи на прогулянку, роблю ще такий е- <laughs> моментик, як заправляю футболку у легінс. Відповідно, коли кліщ сидить на якійсь високій травині і десь мені тут попаде в районі пояса, то я теж спокійна, що він мені не заповзе під футболку і я буду його бачити. Загалом кліщі після того, як потрапляють до вас на поверхню шкіри, вони декілька е, десятків хвилин по вас повзають, поки знайдуть таке придатне для того, щоб почати вриватися в шкіру. Я отут десь вставлю вам картинку, як виглядає їхній ротовий апарат. Це надзвичайно моторошно збільшені. І вони так наче роздряпують шкіру, залазячи туди всередину, щоб, щоб знайти собі якусь судинку, якийсь дрібний капілярчик і до нього присмоктатися. Відповідно, для того, щоб знайти цей капілярчик, їм треба трошки полазити. Тому навіть коли по вас повзає кліщ, то не панікуйте, він вас не вкусив <laughs> і поповз собі далі, тому що кліщ, коли кусає, він залишається на тому місці, тому що йому для того, щоб вкусити, потрібен е, все ж певний час. Зараз давайте поговоримо про репеленти протикліщові, тому що вони у всіх таких спортивних магазинах або в відділах для мандрівників поряд з казанками і палатками продаються репеленти, і вони бувають різні, тому я хочу зараз з вами обговорити це доволі швиденько, тому що останнім часом ми репелентами в нашій родині практично не користуємося, ми просто, як я вже вам показала, отак от вдягаємося трошечки рагульсько, і репеленти в тому випадку практично не потрібні, тому що ви бачите, коли по вас щось повзе, час від часу себе на прогулянці оглядаєте, скидаєте з себе то, що повзе, бажано його ще й вбити по дорозі, і, і все окей. Одним словом, є репеленти на основі ефірних олійок. Це абсолютно повна фігня, на кліщі воно взагалі ніяк не впливає, особливо коли кліщ дуже голодний, хоче жерти, йому абсолютно байдуже, що ви там пахнете якоюсь лавандою чи геранню. Ця штука більш-менш ефективна від комарів, вона їх відстрашує, але все одно, коли ми гуляємо по якихось таких дуже заболочених територіях, де комарів просто от хмари цілі літають, то вони настільки люті і голодні, що їм, я повторюся, так само, як і кліщам, абсолютно байдуже на ці ефірні олійки, цитронели чи чим ви там пахнете. Є ще дуже велика кількість різноманітних спреїв від комарів, де так і написано, що це є репелент від комарів, і вони взагалі абсолютно ніяк не ефективні на кліщів, тому що вони, в їхньому складі є речовина, яка паралізує нервову систему, але вона паралізує нервову систему не всіх комах, а кліщі в нас взагалі належать до членистоногих, і вона на них не діє. Є спреї, на яких намальований, перекреслений вже і комарик, і перекреслений кліщ, і такі спреї декілька годин дійсно тримають ефективність. Як вони працюють, хочу вам показати, але не безпосередньо на спреї, тому що зараз я знаходжуся в кімнаті, закрила вікно, щоб записати вам це відео. Якщо я почну розпилювати цей спрей, а він такий дуже сильно ядучий, то мені тут буде тяжко знімати відео, тому я собі взяла чарівний скотч. Так, я зробила в себе на нозі дві, два паски зі скотчу для того, щоб показати вам приблизно, як треба наносити спрей від кліщів. Ви берете свій спрей і обшикуєте одне коло і друге коло на нозі. Відповідно, коли кліщ такий тинь-тинь-тинь-тинь-тинь починає повзти, він може, в принципі, через перше коло пробратися, десь там пролізти, десь ви там не допшикали, і він собі проповзе. Тому дуже класно робити нанесення спрею таким от методом двох кіл на ногах. Тоді у вас є, наче такий подвійний кордон від того, щоб кліщ їх переповзав. Коли ми користуємося таким спреєм, ми просимо свою дитину, щоб вона затримала дихання, бажано взагалі закрила носа. Потім я їй оце роблю ці обшикування колові на нозі, і потім їй кажу: біжи. І вона вибігає з цієї смердючої хмари, щоб максимально ефективно це все потрапило на одяг і мінімально потрапило в її легені. Але повторюся, якщо ви вдягаєтеся, отак як я вам показала, коли все заправлено, без такої штуки, як спрей від кліщів, абсолютно спокійно можна обійтися. До речі, якщо трава невисока, така десь рівнем до щиколотки, то можна цим спреєм обробити взуття, в якому ви будете йти, особливо якщо це якесь, наприклад, вище взуття, таке трошечки за кісточку, ви обробляєте повністю це взуття, можна зробити це десь на вулиці, потім вдягаєте це взуття, воно має на собі протикліщову обробку і працює доволі непогано і ефективно. Тепер треба це відклеїти. Дуже часто, коли ми виходимо гуляти в ліс, ми виходимо гуляти куди? На пікнік. Що ми тоді робимо? Ми тоді стелимо коцик. І зараз я хочу з вами поговорити про те, як собі гарненько і безпечно постелити коцик на галявинці в лісі і відпочивати так, щоб вам кліщ не впився в жодну частину тіла. Коли ви прийшли на галявинку і розстелили коцик, ви маєте вдома вже цей спрей, про який ми з вами говорили, і е, можна цим спреєм обробити крайчики коцика. Бажано, звичайно, під час обробки нікому над ним не стояти і не дихати, дати е, цьому спрею впитатися буквально якихось там п'ять-десять хвилин, і потім собі можна спокійно на коцик сідати. Класно сідати на коцик, коли ваша дубка не з краю коцика, і там вже за вашою дубкою починається трава, тому що з цієї трави на вашу дубку собі прекрасненько кліщі переповзуть, і за вашу ж дорогоцінну дубку вас вкусять. Тому, коли ви сідаєте на коцик, бажано сідати на серединку коцика, І свою контрольовану зону, ноги в рагульських шкарпетках, виставляєте вже відповідно на травичку, і жоден кліщ вам не страшний. Бажано на прогулянці кожні півтори-дві години один одного, бо це набагато зручніше, оглядати на предмет того, чи не повзають по вас кліщі, просто взяти собі за правило, так час від часу поглядати один одному на ноги. І в мене вже, чесно кажучи, просто таке око набите, що як тільки з'являється щось повзуче там на нозі мого чоловіка або дитини, я відразу бачу, що там щось відбувається, і дуже вчасно їх рятую. Важливим нюансом також є повернення з прогулянки. Після того, як ви прийшли додому, бажано той одяг, в якому ви були, ну, можливо, крім верхнього одягу, добряче витріпати і потім пропрати, тому що може бути таке, що десь там, наприклад, там на светр або на худі причепився якийсь маленький кліщик, ви його от просто так от оглядаючи свою худі не побачили, він буде собі прекрасно жити в вашій шафі, а кліщі без їжі можуть жити місяцями, знайде собі час і можливість, присмокчеться до вас, і нам цього не треба, тому після того, як ми приходимо з прогулянки, незалежно від того, забруднили ми цей одяг чи ні, я його кидаю в прання і маю чистий спокій. Так, і давайте поговоримо про такий немаловажливий момент, що робити, якщо ви все ж не впильнували і кліщ до вас присмоктався. По-перше, не панікуйте, тому що це в більшості випадків не смертельно. Так, кліщі переносять велику кількість хвороб, одна з них дуже неприємна – це є кліщовий енцефаліт. Він загалом має ем, перебіг, який дуже часто нагадує просто сильну застуду або грип. В декотрих людей він може викликати, відповідно, запалення мозку з дуже неприємними наслідками, довготривалими наслідками, які потребують тривалої реабілітації, але о супер, від нього, від кліщового енцефаліту є вакцина. Ця вакцина, наскільки я знаю, вже зареєстрована в Україні. В Європі вона зареєстрована вже давно. В такий ще довоєнний період доволі популярним був медичний туризм, коли приїжджали, я знаю, цілі сім'ї в розвинуті країни Європи і вакцинувалися від кліщового енцефаліту в той час, коли ця вакцина в Україні ще була недоступна. У мене чоловік і дитина вакциновані від кліщового енцефаліту. Треба зробити спочатку три дози, і потім кожних три-п'ять років треба робити обов'язково таку пригадуючу дозу. Чому не вакцинувалася я? Тому що в мене дуже був довгий затяжний період, коли я вичухувалася від вакцинації від ковіду. Я насправді себе почувала після того, як я зробила AstraZeneca, доволі довгий час погано. Я протермінувала свою другу вакцинацію від кліщового енцефаліту, відповідно, вже потім я пропустила третю, і так в мене збився цей графік вакцинації, і мені треба його починати від кліщового енцефаліту спочатку. Але я щаслива, що принаймні моя дитина і мій чоловік мають захист від цієї хвороби. Інша неприємна хвороба, яку переносять кліщі, це є хвороба Лайма. Але для того, щоб ви захворіли на хворобу Лайма, по-перше, кліщ має бути інфікований, власне, збудником лайм-бореліозу, а по-друге, він має доволі довгий час бути до вас присмоктаним. Тому що збудник лайм-бореліозу, він живе, збудник кліщового енцефаліту живе в кліща в ротовому апараті, тобто незалежно від того, як довго був до вас присмоктаний кліщ, він міг вас заразити. А збудник лайм-бореліозу живе в кліща в його шлунково-кишковому тракті. І для того, щоб вас заразити, він має вміст свого шлунка вас наче от відригнути. Тобто він має дуже довгий час бути до вас присмоктаний і бути з'єднаний з вашою кровоносною системою, або коли ви його невміло виймаєте і натискаєте на брюшко кліща, він може, він рефлекторно починає забурюватися ще глибше в вашу шкіру і може частково почати зригувати вміст свого шлунка. Тому супер мати вдома спеціальну витягачку кліщів. Оце все забудьте, що вам треба там їх залити водою, притискати обручки, заливати олією. Тому що що робить кліщ, коли ви його топите олією? Він починає задихатися, він ще більше забурюється в шкіру і він потім починає дійсно, от наче як блювати, він блює просто вам в кров, і все, що в нього є в шлунку, потрапляє відповідно в вашу кров. Дуже класно мати отаку витягачку від кліщів, вона в мене двостороння, має більшу-меншу штучку, але вона підходить до тих кліщів, які вже так трошечки посиділи на шкірі, і супер дрібнесеньких вона не забирає. Супер дрібнесеньких кліщів класно забирати пинцетом. Якщо ви жінка, то я практично впевнена, що у вас вдома який не який, але завалящий пинцет є. Якщо немає, то обов'язково собі купіть. Бажано, щоб це не був той пинцет, який е, іде для вискубування брів, такий з плоским таким кінчиком, що можна одразу декілька волосин схопити, а щоб це був пінцет з такими гострими кінчиками, тому що ви зможете більш ретельно між кліщем і шкірою акуратно цим пинцетом підійти. І отак, як китайськими <laughs> паличками, якось акуратно, акуратно кліща вийняти. Ниткою, в принципі, теж можна, але мені здається, що ну, це було б якось дуже незручно. Я використовувала, коли в мене мала приходила з присмоктаним кліщем до шкіри, я використовувала свій такий от, власне, скошений пинцет для брів, який не дуже добре для цього підходить. Часом буває так, що цим таким скошеним пинцетом я, виймаючи кліща, просто відриваю йому голову, і ця голова залишається вранці. До речі, якщо ви виймаєте кліща і його голова залишилася вранці, теж не панікуйте. Вам не треба брати долото, голку, я не знаю, все, все, що під руками знаходиться, роздряпувати ту ранку, щоб просто обов'язково цю голову дістати. Ні, навпаки, я читала деякі дослідження, я обов'язково, якщо їх знайду, підлінкую в описі під цим відео, що коли ви починаєте розколупувати ранку, де знаходиться голова кліща, ви збільшуєте імовірність того, що все, що було в цій кліщачій голові, збудники будь-яких хвороб, вони ще ефективніше будуть потрапляти у вашу кров. Тому якщо ви голову кліща відірвали, просто там її собі залишаєте, вона як скалка. Можливо, декілька там перших днів воно буде трошечки е, так наче як набирати і почервоніє, але потім сама по собі шкіра загоїться, виштовхне на поверхню цю голову кліща, і все буде нормально. Тому, тому, в принципі, в своїй домашній практиці я керуюся тим дослідженням, про яке я вам сказала, і я, якщо залишається, наприклад, тут в мене кіт часто приносить присмоктаних кліщів, якщо мені не вдається його акуратно вийняти, там та голова в шкірі мого кота залишається, я е, Обробляю зверху якимось там елементарно спиртом або перекисом, і воно собі спокійнесенько саме заживає, нічого страшного не відбувається. Після того, як ви вийняли кліща, вам не потрібно з ним нічого робити, не потрібно досліджувати, чи цей кліщ був хворий на лайм-бореліоз, тому що це вам все одно нічого не дасть. Загалом, після того, як ви зняли присмоктаного кліща з себе або з дитини, було б непогано звернутися до сімейного лікаря для того, щоб він вам розповів детально про весь алгоритм дій, що ви маєте робити далі. Я вам скажу зараз в двох словах, як воно виглядає. Я обов'язково вам підлінкую теж якесь посилання, де ви зможете перейти на медичну статтю і прочитати, але е, все ж сконтактуватися з сімейним лікарем – це буде найкраща ідея. Значить так, ви себе вийняли кліща, ви його просто викинули. Я викидаю в унітаз, тому що я знаю, що він там втопиться, і до побачення. Потім ви спостерігаєте за місцем укусу, але загалом мігруюча еритема, яка виникає внаслідок хвороби Лайма, може з'явитися рандомно, тому що іноді збудники лайм-бореліозу, вони просто мандрують по кров'яному руслу. І, наприклад, в моєї мами, коли вона хворіла на хворобу Лайма, в неї з'явилася еритема на обличчі перша. Хоча явно сто відсотків кліщ її за обличчя не кусав. Якщо ви людина старше дванадцяти років, то, можливо, ваш сімейний випише вам одноразово прийняти антибіотик. Переважно використовують антибіотик доксициклін в дозі від двохсот до чотирьохсот міліграм. Це дуже залежить від того, який у вас вік, який у вас стан здоров'я і, головне, яка у вас вага. Тому все ж, ще раз повторюсь, треба сконтактуватися з сімейним лікарем. Для дітей, на жаль, не існує такої профілактичної альтернативи. Загалом препарат доксициклін для дітей є токсичний, тому його, на жаль, в педіатричній практиці не використовують. І потім ви спостерігаєте за своїм станом здоров'я, і щоб бути абсолютно спокійним, можна через три тижні після того, як ви зняли з себе кліща, піти в лабораторію, здати аналіз крові з вени і подивитися на наявність імуноглобулінів М і G у вашій крові, щоб зрозуміти, чи не підхопили ви часом хворобу Лайма. На жаль, ніяк уберегтися від кліщового енцефаліту, окрім як вчасно вакцинуватися, іншого способу просто не існує. Ще декілька слів хочу сказати про препарати захисту тварин від кліщів. Я використовую для своєї собаки краплі Advantix. Мені загалом сподобався їхній ефект, і я дійсно помічаю, що протягом місяця, коли от мене собака оброблена цим Адвантексом, я час від часу знаходжу на підлозі мертвих засушених кліщів. Вона в мене чорного кольору, мені доволі тяжко її оглядати після того, як ми повернулися з прогулянки. Тому, швидше за все, ці кліщі десь її кусали, але вони засихали, відпадали і, ну, не набирали. Також для захисту собак існує препарат у вигляді таблеток, найбільш популярний, напевно, Сімпаріка. Я поки що не пробувала, але за Адвантексом я помітила теж доволі непогану ефективність. На жаль, з котами все доволі сумніше, тому що існує байерівський ошейник, він має назву в Польщі Форесто.
Він доволі токсичний. Один раз я його на свого кота, оцей ошейник одягла геть так само, як пише інструкція. Тобто я його вийняла з упаковки, а він такий, от, наче гума, просочена якоюсь такою масною діючою речовиною. Я його вийняла з упаковки, надягнула на свого кота, обрізала зайвий кінчик. І потім я зауважила, що мій кіт дві доби просто тупо лежить. Він не нявчав, що йому там якось боляче, не подавав ознак, що він себе погано почуває. Він просто близько двох діб в мене спав. Таке було враження, наче кіт перебуває під дією якихось таких наркотичних <laughs> речовин. От, тому, коли я наступні рази вже, і тільки я з нього зняла тоді ошейник, бо я побачила, ну боже, мій кіт дві доби реально встає, хіба щоб попити трошки водички, нічого не їв, не виходить гуляти. Думаю, ні, щось не так, я з нього зняла цей ошейник, дала цьому ошейнику декілька днів просто вивітритися на свіжому повітрі. І після того я виробила в себе з котом таку методологію, що я одягаю на нього протикліщовий ошейник лише після того, як він декілька днів побув відкритий без упаковки на свіжому повітрі, просто так от наче підсох і вивітрився, тому що концентрація діючої речовини в такому ще трохи мокруватому ошейнику щойно з упаковки була, очевидячки, для мого кота занадто велика. Я пробувала для кота так само якісь альтернативні препарати, пробувала оці всі на рослинних основах ошейники, вони взагалі нічого не дають, кліщі чіплялися просто під сам ошейник. Потім я його обробляла краплями, цього сезону він в мене оброблений краплями Frontline, вони мені взагалі не сподобалися своєю ефективністю. Щойно кліщ, щойно мій кіт повернувся з прогулянки, і я з нього зняла такого, що почав вже впиватися в шкіру кліща, а якщо б я не зняла, то він би той кліщ і впився і насмоктався. Тому що я коли обробила фронтлайном, я така думаю, боже мій, все прекрасно, у мене кіт оброблений, я на нього там близько доби просто от не заглядала, не оглядала його, і потім, коли я почала оглядати свого кота, я вжахнулася, тому що я декілька таких добряче насмоктаних, е, прибитих до шкіри кліщів вже з нього зняла. Тому з котом що? Вибирайте, напевно, самі, що вам більше буде пасувати. Як на мене, фронт, Фронтлайн не ефективний, а Форесто є більш ефективний, але, повторюся, Форесто на моєму котові проявило доволі сильну токсичність. Що ще я можу додати? Напевно, треба обов'язково оглядати своїх домашніх улюбленців після того, як ви повернулися з прогулянки. Бажано їх вичісувати. В мене пес чорний, <laughs> тому їй дуже тяжко щось побачити. Але все ж я там намагаюся її, коли ми приходимо з прогулянки, перевертаю на животик, дивлюся там, бо переважно кліщі вони присмоктуються в таких місцях, де найніжніша шкіра, де вона найтонша, де їм, відповідно, найлегше буде добратися до крові, тому я заглядаю там на вуха, на шию, попід пашками і намагаюся там. Деколи буває, що я знаходжу якогось повзаючого кліща, вже не чекаючи, не чекаючи того моменту, коли там подіє її хімічна обробка, просто його знімаю пинцетом і знищую. Тому що, курва, ненавиджу кліщів, тому що світ би був просто, як на брошурі свідків Єгови, і ми би бігали по цих прекрасних полях з квіточками, бджілками, з метеликами і пташечками, ми могли би лягати на ці травові килими, але, на жаль, такої розкоші, як лягати на травовий килим, я собі не дозволяю, тому що Тому що я не хочу потім оце переживати, що в мене там по волосі щось повзає. Ой, до речі, теж дуже е, такий вагомий е, момент, коли ви приходите з прогулянки, я це завжди роблю зі своєю дитиною, обов'язково треба діткам прочесувати, особливо дівчаткам, якщо вони мають довге волосся, треба їм прочесувати волосся тут на шиї, на потилиці, за вушками оглядати, тому що, відповідно, діти нижче по зросту, кліщ там по тільцю дитини дуже швиденько чимчикує догори. І дуже часто вони от теж в ділянці шиї і голови присмоктуються, тому що там ніжна, делікатна шкіра, їм легше добратися до крові. Все, я сподіваюся, що моє відео було для вас інформативне. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайк, відкривайте, будь ласка, опис до цього відео, тому що там будуть різноманітні корисні посилання. Якщо ви вперше опинилися на моєму каналі, то, будь ласка, підписуйтеся, дуже сильно вам буду вдячна. І це дуже допоможе розвитку моєму каналу, особливо любов і подяка, щира, просто дай вам Бог здоров'я. Це всім моїм п'ятьом, п'ятьом спонсорам. Дуже сильно вас люблю, дуже сильно вам вдячна за таку підтримку. Все, до наступних зустрічей. Всіх цілую, всім па-па.